В даному випадку використовуємо соду, звичайну харчову і уксусну кислоту.
Вчитель праці одного з закладів освіти в Покровському районі Олександр Вікторович розказує, які прості всім доступні інгредієнти використовує для створення так званих окопних грілок. Вони ж гарячий сніг. Складові компоненти можна купити в будь-якому магазині. Виходячи з того, який процентний склад має оцтова кислота, в чоловіка є розрахунки пропорцій.
Це дуже-дуже важливо зберігати ці пропорції. Так як у нас сода має вагу 500 грамів, ми будемо відштовхуватися від 500 грамів соди. Для цього нам потрібно буде 511 грамів уксусу і 100 мл води. От такі пропорції ми будемо змішувати.
Після того, як всі інгредієнти – харчова сода, оцтова кислота та вода – зважені, їх детально перемішують в каструлі на електроплитці протягом 5 годин. Роблять це за допомогою дерев'яної палиці, не металевої, аби не спровокувати реакцію із розчином і не завдати шкоди властивостям майбутньої грілки. Після утворення розчину він протягом наступних однієї-двох діб кристалізується та твердіє.
Цей активатор є точка початку реакції. Він знаходиться всередині кожної грілки. Якщо цей активатор всередині грілки, потиснути на нього такими рухами, в ньому з'являється напруга в цьому активаторі, і ця напруга примушує молекули солі рухатися, і перетворюватися, вибудовувати там кристалічну решітку.
За рахунку процесу кристалізації в грілці, власне, і відбувається процес виділення тепла. Волонтерське виробництво чоловік розпочав в грудні місяці на власні та кошти небайдужих містян. Собівартість такого пристрою в районі 60 гривень. Вже 30 одиниць таких окопних грілок на передовій, на Запорізькому напрямку, в армійців з лав Криворізької тероборони. А до того, з середини літа, чоловік майстрував окопні свічки. Їх власноруч зробив більше 3000 штук. Ну що ж, друзі, на виході маємо зовсім не магію, а звичайні знання з фізики та хімії. Отака окопна грілка виділятиме тепло протягом 2 годин на рівні 50-55 градусів. І при цьому всьому вона зовсім не одноразова. Для того, щоб перезарядити такий саморобний пристрій, треба в звичайній каструлі мінімум 15 хвилин прокип'ятити пакунок із соляним розчином. Причому стінки посуду пакунку не мають торкатись задля збереження герметичності. Таким чином, кожну грілку можна використати орієнтовно до 1000 разів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.